Полісся офіційно оголосило про підписання захисника збірної України Богдана Михайліченка. Контракт розрахований до 2026 року. Михайліченко пройшов через академію «Динамо», але за першу команду киян зіграв лише два матчі. В Україні Богдан виступав за «Сталь», «Зорю» і «Шахтар», а в Європі – за бельгійський «Андерлехт» і загребське «Динамо». Хорвати влітку запросили 26-річного захисника, проте швидко вирішили розірвати контракт через конфлікт з головним тренером. Також стали відомі фінансові умови трансферу Михайліченка. Спорт.ЮА стверджує, що новачок Полісся отримуватиме близько 30 тисяч доларів на місяць. Крім того, житомирський клуб заплатить гравцю підйомні в районі річної зарплати за підписання контракту у статусі вільного агента. Також будуть прописані бонуси за потрапляння в єврокубки. Зелено-білі екстрено змушені змінювати весь план підготовки до другої частини сезону. Як повідомлялось раніше, Карпати не отримали дозволу на виїзд до Іспанії, де планували провести збір і взяти участь у міжнародному турнірі. Як наслідок, лідеру першої ліги доведеться готуватись на батьківщині. За інформацією офіційного сайту Левів, перший етап зборів Карпати проведуть на Закарпатті, де зіграють 4 контрольні поєдинки. Він стартує 9 лютого і триватиме до 21 лютого. 12 лютого зелено-білі зіграють з лідером другої ліги, Звягелем. Через 2 дні зустрінуться з представником УПЛ Минаєм. На 17 лютого запланований контрольний матч із харківським «Металістом». Останній поєдинок на цьому етапі відбудеться 21 лютого проти Хуста. Нагадаємо, Карпати вважаються беззаперечним фаворитом на підвищення у класі. На зимову паузу зелено-білі пішли у статусі лідерів групи А першої ліги, набравши 45 очок з 54 можливих. У весняній частині львів'яни зіграють у чемпіонській групі. Перший матч вони проведуть 23 березня 2024 року проти Полтави. Шахтар здобув перемогу над Лехом у спарингу на зимових зборах. Якщо порівнювати з попереднім матчем, то тренерський штаб зробив у стартовому складі три зміни. Замість Азарова на лівий фланг захисту вийшов Педрінью, Криськів замінив травмованого Степаненка. Головний експеримент відбувся на вістрі атаки. Центрфорварда вийшов грати Егіналдо. Вочевидь, Данила Сікана приберегли на другий тайм, а Кевін Келсі, нагадаємо, перебуває у розташуванні збірної Венесуели, яка бореться за путівку на Олімпійські ігри. Гірники двічі відзначились у першому таймі, результативні удари на рахунку Зубкова та Бондаренка. Після перерви 17-річний півзахисник Цуканов довів рахунок до розгромного, реалізувавши пенальті. Лех відповів голом Міхала Гургуля, який вдало зіграв на добиванні після нереалізованого пенальті. У першому спарингу в Туреччині команда Маріно Пушича перемогла Пюнік 2-0. Зазначимо, що у поєдинку з вірменською командою також відзначилися Зубков та Цуканов.
Нападник Молло Бессала офіційно приєднався до ЛНЗ, але це далеко не все підсилення, яке отримає черкаський клуб з-за кордону. ЛНЗ у своєму телеграм-каналі повідомив про трансфер 20-річного нападника з Камеруну Молло Бессала. Клуб не розголошує деталей переходу та термін контракту новачка. Проте це не єдиний трансфер, до ЛНЗ з Цюріха перебереться ізраїльтянин Арад Бар. Сторони не розголошують умови переходу. Бар лише влітку 2023-го став гравцем Цюріха, але за основну команду зіграв лише два матчі, без результативних дій. Слід відзначити, що Бессала став першим легіонером в історії ЛНЗ. Попереднім клубом камерунця була естонська Левадія, у складі якої провів 39 матчів, записавши до свого активу 13 голів та 2 асисти. Півзахисник Денис Гармаш найближчим часом має приєднатись до харківського клубу. Гармаш не лише має офіційно приєднатись до Металіста 1925, а й може дебютувати у контрольній грі, повідомляє Тато таке. Зазначається, що екс-хавбек «Динамо» вже пройшов медогляд у Іспанії та має підписати контракт із харківським клубом на півтора року. Нагадаємо, нещодавно Гармаш достроково розірвав контракт з Осієком після 4 місяців перебування у хорватському клубі, отримавши статус вільного агента. У поточному сезоні Гармаш грав у складі хорватського клубу у 4 матчах, провівши на полі сумарно 167 хвилин. Трансфермаркт оцінює його у 600 тисяч євро. У рамках навчально-тренувального збору у Туреччині команда Олександра Шовковського провела спаринг із клубом Балкані, Косово. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Велася вона переважно в центральній частині поля. Команди майже весь час грали без воріт. Одного разу кияни грубо помилилися, розігруючи м'яч біля свого штрафного майданчика. Данфа отримав пас від партнера і пробив зблизька. М'яч від ноги Бущана залетів у ворота. Другий тайм набагато активніше розпочали косоварські футболісти, які створювали напруження біля воріт Нещерета. Потім динамівці змогли відсунути гру до центру поля. Проте в атаці підопічні Шовковського нічого створити не могли. Натомість знову помилилися під час гри в пас біля свого штрафного майданчика. На щастя, Біловар не пустив опонента до воріт. Але атака Балкані продовжилася, у штрафному майданчику м'яч влучив у руку Дубінчака, який боровся із косоварським футболістом. Арбітр призначив пенальті, який впевнено реалізував Періша. Тільки після другого пропущеного голу динамівці створили два небезпечні моменти. Обидва не реалізував Буяльський. Віталій двічі опинився один перед голкіпером, але в першому випадку не зумів переграти його, а в другому захисник вибив м'яч, який летів у ворота. Півзахисник Васку да Гама Марлон Гомес продовжить кар'єру в Шахтарі, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони уклали угоду щодо переходу за 12 мільйонів євро, ще 4 мільйони прописані як бонуси. Зараз все на етапі підписання документів. Марлон Гомес провів усю професійну кар'єру у Васку да Гама, відзначився двома голами та трьома асистами у 45 матчах за першу команду.
Переважно грає центр хава, проте може бути атакувальним та опорним півзахисником, вийти справа та зліва в середній лінії. Має в активі виступи за збірні Бразилії У-16, У-18, У-20, У-23.